Мої любі, я вас вітаю на моєму курсі Deutsch lernen A1.2 Lektion 6. І як завжди, я рада вас вітати на моєму каналі. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Імператив – це наказовий спосіб. Як сказати наказ німецькою мовою? Verwendung von Imperativ und sollen. Використання імператив і sollen. Sollen – це означає слід. Якщо ви не розумієте, що це означає, або забули, обов'язково повертайтеся на моє минуле відео, лекцію 5, і дивіться, там детально я розібрала sollen і інші модальні дієслова. Wortschatz Körperteile. Словниковий запас частини тіла. Як називаються частини тіла німецькою? Wortschatz über Krankheiten sprechen. Словниковий запас, як поговорити про хвороби. Точніше, там буде все, що пов'язано з хворобами, лікуванням, медициною і так далі. Über Krankheiten sprechen. І тут уже не просто слова, а речення, як поговорити про хвороби. Тож, давайте починати. Отже, імператив. Імператив – це наказовий спосіб дієслова або просто наказовий спосіб. Наказовий спосіб також існує в українській мові. Наприклад, у нас є слово «брати» і наказовий спосіб «візьми». Візьми це або візьміть. Так само і в німецькій мові. Імператив існує лише для трьох осіб. Це du, ти, ihr, ви, як група людей, і Sie, ви з повагою. Лише так ми можемо сказати наказовий спосіб, тому що, наприклад, він, вона, воно або вони, ми не можемо до них безпосередньо звернутися. Тому запам'ятовуємо. Одразу хочу сказати, що ця тема не є обов'язковою і вона не використовується ні в яких тестах. Це чисто заради розуміння, можливо, інколи воно десь там потрапиться в реальному житті, але вона не така обов'язкова для зубріння або для детального вивчення. Тому ми сьогодні так по лайту будемо йти по цій темі. Отже, як будується імператив? Імператив, основна частина – це, звісно, дієслово. Наприклад, у нас є du kommst, ви бачите зліва. Як будується імператив для du? Прибирається du, прибирається закінчення st і залишається komm. Все дуже просто. Komm – прийди. Можна також додати деталі. Komm her – іди сюди, прийди сюди. Але це вже пізніше ми розглянемо в прикладах. Ihr kommt – ви приходите. Ви означає група людей. В даному випадку ihr зникає, і у нас залишається просто kommt. Приходьте. Приходьте сюди. Kommt her.
Sie kommen. Ви приходите, Sie з повагою. У нас Sie зникає спереду, але з'являється позаду, тобто міняється місцями. Kommen Sie. Приходьте. Але це, звісно, ви маєте розуміти, Sie і ihr – це не те ж саме. У нас в українській мові вони однакові, що ми кажемо «приходьте» для групи людей, що ми кажемо «приходьте» до однієї людини, але з повагою, але в німецькій мові вони мають різницю. Ви бачите це. І так само ми бачимо внизу приклад. Gib mir eine Tasse Wasser, bitte. Дай мені одну чашку води. Як ви бачите, gib. Gib – це du. Але якщо ми кажемо gibt mir eine Gabel, це означає, ми звертаємося до групи людей. Дайте мені одну вилку. Отже, я думаю, це зрозуміло. Зараз розглянемо загалом, як я вже казала, це не обов'язкова інформація, але просто для розуміння. Деякі дієслова існують regelmäßige, це правильні дієслова, звичайні дієслова і unregelmäßige. І відповідно до того, як змінюються unregelmäßige Verben відповідно до осіб, так, звісно, вони будуть змінюватись на імператив, тому що неспроста вони unregelmäßige, неправильні дієслова. Нормальні дієслова ми вже розібрали. Справа ви бачите інфінітив і далі sie, du, ihr. Нормальні дієслова відмінюються, як ми побачили на попередньому слайді. Розглянемо unregelmäßige Verben. В них «e» змінюється на «і». Наприклад, справа дивимось nehmen. Nehmen означає брати. Ihr nehmt, так і і залишилося. Du nimm. Бачите, і змінилося на і. Nimm. І nehmen Sie. Запам'ятовуємо. Unregelmäßige Verben інколи а змінюється на а-умлаут. Я взяла приклад виключення з цього правила, тому що дуже часто люди допускаються помилок. Fahren. У нас є, наприклад, er fährt. Ви знаєте, змінюється, а змінюється на а-умлаут. Але в імператив, в du не змінюється. І хочу, щоб ви помітили, що зазвичай змінюється в du, саме голосна всередині. Ihr і sie не змінюється. Далі trennbare Verben – це відокремлювання дієслова. Наприклад, mitbringen – принести з собою. Вони просто відокремлюються, як і зазвичай. Bring etwas mit. Bringen Sie etwas mit. Принесіть з собою щось, принеси з собою щось і принесіть з собою щось. Як ви бачите, деталь, що саме принести, йде між bringen і mit.
Є виключення, наприклад, sein. Sein означає бути. Ihr seid, du sei. Будь. Sie seien Sie. Будьте. Як ви бачите, відмінюється теж доволі дивно. І так само haben. Інфінітив haben, ihr habt, du hab, sie haben sie. Як ви бачите, теж звертаємо увагу. Hab, du hab, май, якщо так можна сказати. Beispiele. Зараз розглянемо приклади. Завжди на прикладах трошки простіше розуміється. Gehen Sie zu Sabine. Йдіть до Сабіни. Gehen Sie, а далі вже йде деталь. Zu Sabine, до Сабіни. Kommen Sie zu mir. Ідіть до мене, прийдіть до мене. Kommen Sie zu mir. Machen Sie Ihre Hausaufgaben. Робіть ваше домашнє завдання. Essen Sie nicht viel Fleisch. Не їжте багато м'яса. Як ви бачите, essen Sie. Йдіть, приходьте, робіть, їжте. Як ви бачите, це з повагою. Розглянемо тепер не для Sie, а й для du і ihr. Sprecht langsam. Говоріть повільно. Говоріть, ми звертаємось до групи людей. Lies den Text. Читай цей текст. Spielt den Dialog. Зіграйте цей діалог. Знову ж таки, до групи людей. Gib ein Beispiel. Дай один приклад. Як ви бачите, gib змінилося е на і. Gib. Зазвичай geben пишеться через е, але в імператив для du змінилося на і. Розглянемо, коли ми маємо використовувати імператив і коли sollen. В минулому уроці ми вже вчили, що коли ми використовуємо muss і переказуємо слова якоїсь людини, ми використовуємо sollen. Наприклад, коли нам кажуть прямо, тобто пряма мова. Сара каже: Gehen Sie bitte zu Anne. Йдіть, будь ласка, до Анни. І коли ми переказуємо, тобто не пряма мова, ми кажемо Sarah sagt, ich soll zu Anne gehen. Зара сказала, що мені слід йти до Анни. Як ви бачите, імператив, коли ми кажемо непрямою мовою, тобто переказуємо слова іншої людини, ми використовуємо soll. Я думаю, це доволі просто.
Подивимось іще один приклад. Пряма мова. Herr Schmidt, machen Sie bitte die Tür zu. Будь ласка, закрийте двері. Machen die Tür zu – це закрити двері. І непряма мова. Herr Schmidt sagt, ich soll die Tür zumachen. Herr Schmidt каже, що мені слід закрити двері. Die Tür zumachen. Soll. Ich soll. Мені слід закрити двері. Я сподіваюся, з цим було зрозуміло. Переходимо до Körperteile, до частин тіла. Як і зазвичай, зліва йде слово, справа переклад і посередині множина. Отже, der Kopf – це голова, der Hals – шия, der Rücken – спина, die Brust – це груди, грудна частина, грудна клітка, der Bauch – живіт, der Arm – рука, die Hand – це рука, але в плані der Arm – це рука, починаючи з плеча, закінчуючи пальцями, тобто вся рука. Die Hand – це починаючи з зап'ястя і до пальців. Тобто це як долоня, але долоня – це, ви розумієте, лише долоня, але die Hand – це також рука, у нас в українській мові немає позначення, але це, як я сказала, від зап'ястя до пальців. Der Finger – палець. Das Bein – нога. Нога, знову ж таки, починаючи зі стегна, повністю вся нога і закінчуючи стопою. Der Fuß – стопа. Das Knie – це коліно. Das Ohr – вухо. Das Auge – око. Der Zahn – зуб. Звертаю увагу, die Zähne – це зуби. Die Nase – ніс. Der Mund – рот. Отже, з цим закінчили. Обов'язково запам'ятовуємо Körperteile, частини тіла. І, до речі, Körper – це тіло, Teile – частини. Також запам'ятовуємо Körper – це тіло. І тепер поговоримо про медицину, про хвороби. Спочатку розглянемо місця, які пов'язані з медициною. Ми вже знаємо der Arzt, die Ärztin – це лікар або лікарка. Die Apotheke – це аптека. Das Medikament – це ліки, медикамент. Das Rezept – це рецепт на ліки. Обов'язково на ліки. Die Arztpraxis – це кабінет лікаря. Це, наприклад, практика лікаря дослівно перекладається, але точніше сказати, це кабінет лікаря. Тобто є приватні лікарі, які створюють Arztpraxis. Тобто це кабінети приватних лікарів.
Das Krankenhaus – це лікарня. Вже деякі слова ми знаємо. Переходимо до Krankheiten, тобто до симптомів якоїсь хвороби. Der Husten – це кашель. Das Fieber – це лихоманка, тобто висока температура. Die Erkältung – це простуда. Der Schnupfen – це нежить. Der Schmerz – біль. Зазвичай використовують die Schmerzen – це plural. Der Schmerz і die Schmerzen – біль. Die Tablette – це таблетки. Die Salbe – мазь. Отже, як поговорити про хвороби? Перед вами діалог. Отже, синім або фіолетовим виділена одна людина і чорним інша людина. Guten Tag, mein Hals tut weh. Tut weh, ви бачите внизу weh tun, це означає мати біль, болить, моє горло болить. Tut, tut, інфінітив tun, так як er, sie, es, mein Hals tut weh. Або просто ich habe Halsschmerzen. У мене біль в горлі, я маю біль в горлі. Hals – горло, Schmerzen – біль. Was hilft gegen Halsschmerzen? Що допомагає проти болю в горлі? Gegen – проти, проти чогось. Dieses Medikament hilft gegen Halsschmerzen. Цей медикамент, ці ліки допомагають проти болю в горлі. Інший приклад. Wer hat einen Tipp für mich? Хтось має для мене якусь пораду. Хтось має для мене одну пораду. Tipp – це маленька порада. Ich habe Zahnschmerzen. Zahnschmerzen – це біль в зубах, зубний біль. Або mein Zahn tut weh. Мій зуб болить. Tut weh. Можна так, а можна так. Немає різниці. Gehen Sie lieber zum Zahnarzt. Ідіть краще до лікаря, до стоматолога, лікаря зубів, якщо дослівно перекладати, тобто до стоматолога. Gehen Sie, імператив. Йдіть краще, lieber до стоматолога. Was machst du gegen Zahnschmerzen? Що ти робиш проти болю в зубах, зубного болю? Ich gehe zum Zahnarzt. Я йду до лікаря зубів, до стоматолога. Звучить дивно, я знаю, але я намагаюсь перекласти дослівно. Тобто Zahnarzt, якщо я вам скажу стоматолог, ви якось погано запам'ятаєте, якщо я скажу лікаря зубів, буде, мені здається, простіше запам'ятати. Zahn – зуб, Arzt – лікар.
Meine Tochter hat Kopfschmerzen. Моя дочка має головний біль. Kopfschmerzen. Kopf – голова, Schmerzen – біль. Haben Sie etwas für sie? У вас є щось для неї? Sie soll viel trinken. Вона має багато пити. Geben Sie ihr diesen Tee. Дайте їй цей чай. Як ви бачите, ihr – кому, чому, датив, diesen Tee. Чому diesen? Тому що акузатив geben – кого що, дати кого що, чай. Окей, dann gebe ich ihr den Tee. Добре, тоді я даю їй цей чай. Gebe ich ihr, їй, den Tee, цей чай. І тепер завдання для вас. Ihr Freund hat Erkältung. Ваш друг має простуду, він захворів. Schreiben Sie ihm ein paar Tipps, was er tun soll, um schneller wieder gesund zu werden. Напишіть йому декілька порад, тобто 2, 3, 4, 5, скільки ви захочете, що йому слід робити, щоб швидше побороти простуду, щоб швидше знову стати на ноги, бути знову здоровим. Це завдання дуже цікаве, мені здається, і також ви включаєте свій максимальний креатив, ви можете сказати, йому слід, до речі, використовуємо тільки soll. Er soll viel schlafen, наприклад, йому слід багато спати. Er soll щось там, er soll щось там. Тобто тут уже максимальна креативність. І, до речі, це завдання дуже хороше для підготовки до DTZ A2 B1, до тесту B1, тому що в Sprechen може бути таке завдання. Пізніше ми про це поговоримо, але дуже важливо. Тож, ваші відповіді, ваші поради пишіть в коментарі, я обов'язково їх перевірю, і ми подивимося, які у вас є різні варіанти. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було корисним і цікавим. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що буде ще більше цікавих відео. І до наступної зустрічі!